Привіт, я Burak Tok з Remax Exxon. Я спеціаліст з житлових та комерційних нерухомостей. Сектор нерухомості входить у 2024 рік. Очікується ринкове оживлення при зниженні ставок у 2024 році. Професіонали з нерухомості повинні змінювати свої стратегії, бути запам'ятовуваними та бути лідерами з емпатією. Можемо назвати ідеї контенту для сектору захисту, такі як персоналізований контент, спрямований на місцевість, віртуальні тури нерухомості та прямі трансляції. Зниження вартості будівництва в Туреччині сприятливо вплине на вхід в галузь. Очікується, що буде одним зі зростаючих трендів використання комбінованої нерухомості. Існують прогнози щодо економіки Туреччини на 2024 рік. Згідно МВФ, інфляція 2024 року 54%. ОЕСР передбачає зростання турецької економіки на 2,9% у 2024 році. 2,9% зростання. Як сказав Тімоті Еш, 2024 рік може бути захоплюючим роком для Туреччини. Дякую за довіру та підтримку, яку ви мені показали минулого року. Працювати з вами було великим задоволенням для мене. Цього року працюватиму, щоб надати найкращий сервіс. Якщо потрібна нерухомість, телефонуйте. Нехай новий рік принесе вам і вашій родині здоров'я, щастя та успіху, і нехай цього року здійсняться всі ваші мрії.